Виноград – одна з найвідоміших та найпопулярніших ягід, що супроводжують людство чи не всю його культурну історію, принаймні останні 9 тисяч років, коли є дані про виноград в людській історії. Ягода, яка має виняткову роль у культурі, це численні легенди і не лише про виноград, а й про вино та інші алковмісні напої, які вживаються людиною. У давнину виноград називали ягодою життя. Його диким попередником є лісовий виноград, який до наших часів не зберігся. Що важливо, назва виноград походить від назви напою, а не навпаки. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет. Ми говоримо про здорове харчування і про те, яких продуктів навіть не варто пробувати їсти. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Одразу говоримо, у цьому відео ми говоримо саме про виноград, а не про вино. Про це є окреме відео. Втім, на моєму каналі і ця тема там додатково розкрита, це загалом відео про алкоголь. Безумовно, що виноград належить до дуже корисних ягід, яка містить величезну кількість вітамінів та мінералів. Він багатий на необхідні вуглеводи, вітаміни, мінерали, антиоксиданти та поліфеноли. Вуглеводні, які є в винограді, є важливим джерелом енергії, яка живить наш мозок. І ще один важливий момент: виноград на 82% складається з води, а це суттєво покращує гідрацію організму. Особливо важливим є той факт, що виноград містить вітамін К, який покращує кровообіг та здоров'я кісток. Також калій, який допомагає серцю, здоров'ю м'язів. Виноград містить величезну кількість антиоксидантів, включно з корисними для кишківника поліфенолами. Саме оксиданти у винограді допомагають боротися з вільними радикалами в організмі, які з часом можуть завдавати шкоди вашому серцю та судинам. Також це <clears throat> зменшує ризик серцево-судинних захворювань та гіпертонії. Також виноград допомагає міцному сну, оскільки містить мелатонін, а він регулює сон. І що важливо, він залишається навіть після того, як виноград чавлять на вино.
Є кілька видів винограду, залежно від кольору шкіри, однак всі вони вважаються корисними, всі містять вітаміни, мікроелементи, легкі вуглеводні. До речі, виноград багатий не лише на вітамін К. Загалом список всього, що є у ньому, просто вражає. Отож, це вітаміни групи В, В1, В2, В3 або ПП, В5, В6, В9, А, С, Н, К, Р, мінералів, кальцій, магній, мідь, калій, фосфор, залізо, цинк, хлор, бор, марганець, пектинових речовин, незамінних амінокислот, лізин, гістидин, аргініл, метіонін, лейцин і замінних цистин, гліцин, цінних кислот лимонна, винна, янтарна, яблучна. Список вражає, чи не так? Що суттєво, калорійність винограду коливається в межах 43-72 кілокалорій. При цьому білий виноград має 43 кілокалорії, зелений та червоний 68 кілокалорій, чорний та синій 72 кілокалорії. Найкалорійнішим є сушений виноград, родзинки 281 кілокалорій. Здавалось би, при такому наборі корисним властивостям винограду чудова та безпечна та смачна ягода. Однак і він має свої протипоказання, хоча їх на практиці не так вже й багато. Передусім йдеться про алергію на виноград, а також при захворюванні нирок, шлунково-кишкового тракту, виразкової хвороби шлунка та 12-палої кишки, онкологічних захворюваннях шлунка 3-4 стадії, ожиріння і хронічних запорах, діареї, гострих і хронічних колітах, при гострій хворобі формі туберкульозу, при гіпертонії, при дискінезії жовчних ходів, на завершальній стадії вагітності, при індивідуальній непереносимості. Втім, навіть якщо у вас немає цих проблем, виноград варто вживати у помірній кількості не більше 300-500 грам на день через 1,5-2 години після їжі, а сік за годину до їжі 3 рази на день. Однак головна новина для тих, хто хворіє на діабет, особливо якщо ви тільки дізнались про свій діагноз. Виноград при всіх його позитивах категорично протипоказаний вам. Можливо, вам щось також скаже така неофіційна назва винограда, як природні цукерки, оскільки він суттєво впливає на рівень цукру в крові. Виноград містить 23 грами вуглеводнів на 3 четвертих склянки. Під час потрапляння глюкози в кров підшлункова залоза виробляє інсулін, щоб доставляти її в клітини для використання. У людей з діабетом цей процес порушений, <coughs> оскільки їхній організм або не виробляє достатньо інсуліну, або інсулін не може ефективно бути використаним. Тому розуміння вмісту та управління вуглеводами є важливою частиною планування харчування при діабеті. Втім, деякі